Вітаю вас з цим святом, з прекрасним святом, Міжнародним днем людей похилого віку та Днем ветерана. Вітаю! Продавала самогон, продавала, трохи грошей я собі назбирала, а на базарі лісапет я придбала, а найкрутіша на селі баба стала.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранчарок, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурячком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
А я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмію, а на рамі кум сидить і регоче, а я кажу йому, гад злізай, а він не хоче.
І балдію, ще не вмію, і регоче. Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранчарок, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурячком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Спасибі вам, дівчата, спасибі за те, що сьогодні в таке велике свято, в День людей мудрого, поважного віку, в День людей, які набралися стільки досвіду і маючи стільки сил, щоб ділитися з іншими. У залі присутні наші люди, жителі нашої громади, сусідніх громад. І ми так хотіли для усіх вас, ну, якось по-новому вас привітати, зробити таке гарне свято. Тому що війна внесла свої корективи, і в кожного із нас підсвідомо і свідомо тривога, біль, ненависть до ворога. Але дякуючи нашим хлопцям, отам, на всіх фронтах, ми сьогодні тут і зараз маємо хвилинку для того, щоб поправити і подбати про наше ментальне здоров'я. Спасибі усім присутнім. Я хочу, як селищний голова, привітати людей мудрого і поважного віку і подякувати вам за ваш досвід і за вашу незупинну роботу щодо допомоги фронту. Це ви випікаєте, печете, в'яжете, шиєте, збираєте, донатите. Це ви наближаєте також мир у нашу державу. Я хочу подякувати всім молодим, Які прийшли дітям, які прийшли повчитись, повчитись мудрості, як потрібно жити і гордо нести на своїх плечах просто життя.
Смійся, надійся, люби, твої почуття то скарби, віра надасть тобі сили і крила, крила, смійся, надійся, люби, і шлях подолаєш важкий, душу твою обігріє пісня, любов і надія. Все у житті може статися, викидає воно різні фокуси, часом колюче, як кактуси, інколи ніжне, мов крокуси. Нам головне не здаватися, забувати усі неприємності, любити і посміхатися, і життя відповість взаємністю. Смійся, надійся, люби, твої почуття то скарби. Віра надасть тобі.